Сьогодні хочу поговорити і нагадати вам теж важливу інформацію, якщо ви отримаєте житлову субсидію, чому в травні дві тисячі двадцять п'ятого року ви могли отримати субсидію в меншому розмірі. Відповідні роз'яснення в нас містяться в нормах чинного законодавства України та додатково нам їх, як зазвичай, надає Пенсійний фонд України. Хочу нагадати, що згідно чинного нашого законодавства, житлова субсидія на оплату житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком призначається до дати закінчення опалювального сезону і відповідно розраховується на неопалювальний сезон з першого травня по тридцяте вересня, на опалювальний сезон з першого жовтня по тридцяте квітня. Разом з тим, житлова субсидія за жовтень та квітень розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Саме тому розмір житлової субсидії за квітень, який ви отримали, який виплачений у травні, змінився в порівняно з розміром, виплаченим, який ви отримували у квітні за березень, тому що житлову субсидію на оплату централізованого, автономного та індивідуального опалення, постачання теплової енергії, постачання та розподілу природної газу, електричної енергії для опалення за квітень розраховано із застосуванням соціальних нормативів за п'ятнадцять днів опалювального сезону з першого по п'ятнадцяте квітня включно. У нас знову ж таки є норми чинного законодавства, є постанова Кабінету міністрів України за номером вісімсот сорок вісім, яка й врегульовує дане питання. Також хочу нагадати, що якщо ви маєте складні життєві ситуації, ви маєте право звернутися в пенсійний фонд за оформленням і за призначенням вам житлової субсидії. Також, якщо ми з вами розглядали в попередніх відео, якщо ваша родина має право отримувати пільги, але з урахуванням сукупного доходу вона цього не може зробити, в такому випадку ви маєте право також звертатися за оформленням і призначенням вам е, субсидії. Хочу нагадати в даному відео, що навіть якщо ви маєте заборгованість, це не є перешкодою для звернення за призначенням вам субсидії. Адже ви можете звернутися до тих надавачів послуг комунальних, які ви отримуєте. Вони з вами мають укласти договір реструктуризації, тобто договори погашення вашої заборгованості частково частинами. Ви такий договір надаєте в органи пенсійного фонду і в такому випадку маєте право на отримання субсидій. Такі договори можуть е, укладатися навіть терміном на п'ять років. Тобто ви будете частково сплачувати свої борги за комунальні послуги і в такому випадку ще й отримувати додаткову субсидію. Тому кожна ситуація є індивідуальною. Якщо ви потребуєте підтримки з боку держави, звертайтеся в пенсійний фонд та уточнюйте.